Доброго мирного дня, шановні вчителі! Слава Україні!
Героям слава! От і настала наша довгоочікувана мить зустрічі з найближчими.
Ми раді вітати вас на великій розважальній програмі «Вчительськими думками навиворіт». Отже, офіційну частину нашої події оголошується відкрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Натхненням для наших сценок став новий мультфільм «Думки навиворіт два», який став хітом зборів цього літа.
Якщо коротко, людиною керують п'ять емоцій: радість, агресія, печалька, страх і відраза.
А в другій частині ми познайомились з п'ятьма новими емоціями: тривожність, ностальгія, конфуз, заздрість та хандра.
Саме із такими та багатьма іншими емоціями ми сьогодні познайомимось іще ближче.
If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah.
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. I believe that you're for me. I feel it in our energy. I see it's written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never, baby. Nothing's ever, ever too far. Glitter in the sky, glitter in our eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time we get together, but whatever, let's get lost on Mars. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. Got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
З початку вересня у нас з'явилось безліч нових талантів.
Це яких таких талантів?
Зараз покажу. Дивись уважно.
Ми давно хотіли в школу, та збиралися все літо, вчили вірші, букви, рахували дні. Вчителі нас зустрічали та у класи проводжали. Ми прийшли найкращі першачки.
А школа рада всіх вас зустрічає, знання дає і новому навчає. Знайте ви, що поруч ми, найкращі ваші вчителі. Ви всі розумні, щирі та кмітливі, прийшли у школу всі такі вродливі. Знайте ви, що всі для нас, ви просто супер, просто клас.
Ми ляльки лишили вдома, і машинки теж відклали, і тепер йдемо ми вчити все про світ. Математика, читання, рідна мова, малювання, час не гай, І в школу поспішай.
А школа рада всіх вас зустрічає, знання дає і новому навчає. Знайте ви, що поруч ми, найкращі ваші вчителі. Ви всі розумні, щирі та кмітливі. Прийшли у школу всі такі вродливі. Знайте ви, що всі для нас. Ви просто супер, просто клас. А школа радо всіх вас зустрічає, знання дає і новому навчає. Знайте ви, що поруч ми, найкращі ваші вчителі. Ви всі розумні, щирі та кмітливі. Прийшли у школу всі такі вродливі. Знайте ви, що всі для нас. Ви просто супер, просто клас. Ви просто супер, просто клас.
А на сам кінець ми маємо для вас особливий подарунок.
Зустрічайте бурхливими оплесками!
Добрий ранок, Україно! Піду втоплюся у річці глибокій.
Наконець-то я дождався. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Та насправді, що ми хотіли сказати вам цією розважальною програмою?
Перш за все, величезне дякуємо. Саме завдяки вашим старанням, силам та ласкою ми стаємо справжніми людьми.
Всі ми дякуємо вам за те, що подекуди ви бачили нас частіше, ніж власних дітей.
Дякуємо вам за всю ту любов, яка огортує нас з кожного уроку. Ми того не замічаємо, але завжди пам'ятаємо.
Дякую Богу, що я не москаль. Ой, тобто вітаємо з Днем вчителя. Хоча й моє перше речення було абсолютною правдою.
Бажаємо щастя, міцного здоров'я і знайте, ми вас любимо.
Користуючись нагодою, просимо задавати менше домашнього завдання.
З Днем вчителя!